Oleh Lyashko, Радикальна партія. Насправді перед нами на трибуні стояла не жінка, а перед нами на трибуні стояла людина, яка обікрала мільйони українських громадян, яка своєю політикою довела до зубожіння українських людей, яка знищила українську економіку. У злодіїв полу не буває. Злодії – це безполі особи. Вони мають нести відповідальність за свої дії. Тому фракція Радикальної партії наполягає на відставці голови Національного банку Гонтаревої, політика якої призвела до зубожіння українських громадян, до знищення українського бізнесу, до дискредитації української держави. І ми вимагаємо від Голови Верховної Ради, як і обіцяв, поставити на розгляд постанову про звільнення Гонтаревої. Гонтарєва – це вурдалака, яка п'є кров з української економіки.